Селезень у масці.
Отже, я маю приємність оголосити, що Скрудж Макдак дасть роботу тисячам громадян такому торговельному центрі, як Скрудж Базар.
Пане, прокоментуйте.
Дайте мені пройти! Я вам кажу! Хутко! Краще сядь, Люба! Я оцінив твою зачіску. Лоренс Горлай з новин Кей Ді Ю Кей.
Так, жовте телебачення.
Базікай, Макдак! Що стоїть за цією аферою?
Прошу.
Можливо, там є нафтове родовище.
Ні.
Купив міськраду?
Ні.
Де ти був у ніч дев'ятого?
Не пам'ятаю.
Ага!
Ага, що?
Зізнайся, для тебе це тільки спосіб збагатитися коштом громадян.
Брешеш, у тебе жоднісінького факту нема.
Які ще факти? Ми телебачення! Це був Лоренс Горлай з репортажем з мерії.
Ви вже цілий місяць обливаєте мене брудом. Чого добиваєтесь?
Знаєте, головне це рейтинг. А вас у Крякбурзі знають. Коли знають, тоді лають, а потім капусту башляють. Циліндр я <laughs> оцінив.
Як не поплаваю у своєму сховищі, я цьому репортерові відірву голову.
Дай мені автограф! Я хочу автограф!
Робокачур, я хочу з тобою сфотографуватися.
Не штовхайтеся, діти, фотографій вистачить.
Дай мені фотографію. Я хочу твою фотографію, Робокачур.
Та замало мене.
Робокачур, сфотографуйся.
Ось, тримайте.
Дай мені автограф, Робокачур.
Добрий день вам. Дітлахи, це мій бос, пан Макдак.
Я бачив тебе. Кажуть, ти крадеш цукерки у дітей.
Ти віриш у цю дурню?
Показували, і я в це вірю. Бий його! Ось тобі, ось тобі, отак тобі.
Е, Робокачур, порятуй мене.
Біда! Здається, ці діти сьогодні встали не з тієї ноги. Я слухаю вас.
Ех, закинь мене додому.
Ясно! Я везу вас додому!
Розбійник в масці? Я ж наказав зварити тебе в олії! Так, та зараз ми з вами поміняємось ролями, Дон Кріско. Ангард!
О, той нахабний репортюга, напевно, знову мене обріхує. Вибачте, терміново.
Шкурний інтерес, політичне ЦБ. А ще ходять чутки, що Скрудж прибулець, який косить під Елвіса Преслі. Увечері дивіться журналістське розслідування «Скрудж Макдак. Хто цей качур?»
У-у-у.
Дядечко Скрудж, з його точки зору вигляд в тебе не дуже.
Ех, як і ваш, боюсь. Що сталося?
А, дехто з дітей у школі повторював те, що казав про тебе Горлай.
Так, а ми вступилися. І тепер оце.
Дякую. Тільки не люблю, коли ви вдаєтеся до кулаків. Голову застосовуйте.
А, билися нею.
Той бульварний журналіст – небезпека для усіх нас. Я маю довести, що я не такий.
А вже ж, то можна перемкнути назад на фільм?
Так, будь ласка. Що робити, що робити? Що... Що показують?
Це розбійник в масці. Він носить маску і всіх рятує. Стопроцентний герой. Але ж це тільки в кіно.
Може так, а може й ні.
Ха, він наш король камінь. Ха-ха.
Ого, який кришталик!
Так, і за секунду це буде вже наш кришталик. Рукавички, ось, аплікатор.
Аплікатор!
Увага! Наймощніше на світі корозійне віщество — мамсин гострий соус. Ха.
Я доїм, що станеться.
Брате, ти тільки на себе не ляпни того соусу!
Сам знаю. Відійдіть! А? Що це таке?
Ой, вибачте, хлопці. Здається, я вам усі плани зірвав.
Що воно?
Я селезень у масці. Ну, здавайтесь.
Мабуть, ти розгубив глузд. Дантист, покажи, де качки зимують. Ага.
Попався! Ага!
Он думає, що зараз Геловін.
Так, але ви клоуни. Це швидше день дурня.
Випендрюйся! Для начала я заберу в тебе цей поясок.
Так буде і зі мною, правда? От жах.
Гаразд, барбоси, здавайтеся усі або...
Ай, ай!
Перестань! Ми ваші! Рятуйте!
Що з вами таке?
Елементарно, офіцере. Переконав їх, що їм пора надовго сісти. <laughs>
Хто він такий?
Назвався селезнем у масці.
А, до тюрми нарешті відвезете, бо заліземо туди самі.
Заходьте. Чогось ви пізно.
Тихо, щоб ніхто не знав, що селезень у масці насправді Скрудж Макдак.
Ясно. Отже, усе, що я змайстрував, працює.
Шок-пряжка, селеранг, фугасний пінцет, геть усе.
Я встановив нову схему, щоб цей лазерний ціпок активувався простим свистом. Ось.
Знаєш,
Знаю. Сире.
сире.
Сенсація! Місто вдячне селезневі в масці!
Дякую, селезню в масці!
Отже, я маю до вас питання. Як ви ставитесь до селезня в масці?
Він паршивий правдошукач.
<laughs> Але він такий чемний.
От бачите, навіть вороги і ті у захваті від селезня в масці.
І я вважаю, що цей селезень в масці така сама чума, як і зажерливий жук Скрудж. Нас в оману вводять співгромадяни, та я на це не поведуся.
Але ви такий єдиний, пане Горлай.
А зараз випуск екстрених новин. Міськраду Крякбурга взято в заручники.
Мабуть, для супергероїв нема поняття робочих годин.
Е, якщо цих вимог не задовольнять, ми примусимо членів міськради дивитися веселунів!
А тепер слово спонсорові програми Селезню у масці. Будь-який опір безглуздий, адже на мені мій електропояс. Тож краще здатись. Терористам.
А, певна річ. Звісно.
<laughs> От пам'ять, я забув скинути свій костюм.
Що? Це ж селезень в масці!
Який селезень в масці? Це дядько Скрудж!
Обидва.
Це як?
Той фільм про розбійника у масці <clears throat> показав, як творити добро, <clears throat> маючи таємне втілення.
А, тобто, коли люди не знають, що ти Скрудж Макдак, вони навіть не подумають, що ти робиш щось негідне і закулісне.
Е, еге, приблизно так.
О, ясно стало! Ура, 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 ура! У нас у домі справжній супергерой!
Але тільки до завтра. Завтра я відкриюся публіці, і Скрудж Макдак буде героєм дня.
Цього разу? Не знаєте, про що він говорить? Таємничість. Ні, я навіть не знаю.
Проба. Раз, два. Пані і панове, є важливе оголошення. Кілька тижнів Крякбург спостерігав за подвигами селезня у масці.
Пригальмуйте! Стоп, мотор! Задній хід!
Що там знову, Горлай?
Поглянь на сьогоднішню ранкову газету, Макдак. Бачиш, цієї ночі селезень у масці обчистив наш ощадний банк.
Що? Це, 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 це.
Так, селезень у масці грабує банк. Як я прогнозував раніше, крякбурзький герой – це загроза для суспільства. Що ти на це скажеш, Макдак?
Е, це, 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 це.
Ви чули?
Тема єдина. Селезень у масці це, селезень у масці те.
Вітаю, пане Макдак!
Фентон, що ти тут робиш?
О, я фан музею мистецтв! Історія, культура, їжа на дурняк! Гей, а як вам селезень в масці? Яким же покидьком він виявився, правда?
Не хочу про це й слухати.
А що я такого сказав?
Пані та панове, прошу уваги, будь ласка! Сьогодні, дякуючи щедрій пожертві пані Парвеню, я представляю нову й найкоштовнішу з наших перлин. Наполеон Бонапарт використовував цей таз як миску для попкорну.
О, дякую. Як в народі кажуть, ти краще віддай, ніж отримай.
Це ще як подивитися.
О, селезень в масці.
Ну, звісно, таки самозванець.
Я селезень в масці, от хто я! Робокачур!
От і зустрілись нарешті, мій зловмисний аміго. Спробуй здолай мене.
Хочеш, щоб я здався, так?
Так, адже інакше я, Робокачур, герой Крякбурга, покажу тобі, що й по чому. А як мало буде, то ще й додам. Ясно?
Твоя взяла! За це ось тобі подаруночок! Ха-ха!
Ей, я щиро дякую, я... О-оу! Е? О-о-о!
Адіос, аміго!
Робокачур, скажи щось.
Я маленький чайник, що налєш.
А зараз огляд діянь селезня в масці. Веде програму Лоренс Горлай.
Ми сьогодні підготували матеріал про нові нелюдяні злочини селезня в масці в рамках моєї програми «Скрудж Макдак. Ганьба йому!».
Це перебір. Час селезневі у масці знову заявити про себе.
То ти знову вдаватимеш селезня в масці.
Виходу нема. Вистежу самозванця, притягну на програму до Горлая, і буде доказ, що нас двоє, щоб він і Горлай дали мені спокій. О, мабуть, задрімав, а того самозванця все нема. Ага. Побачимо, хто з нас селезень у масці.
Стояти!
Ти чого?
Е? Спочатку поверни той золотий тазик, що вкрав! Мерзенний нікчема! Зараз з'ясуємо, хто влаштував увесь цей хаос.
Ти що? Ні.
Скрудж Макдак?
М, що ж, плакала різдвяна премія. Мій роботодавець злочинець! Як я житиму? Як переживу? Потрібно книжку писати.
Та хоч послухай, ти не того взяв. Сам подивись.
Е, на що?
Самозванець. Він щойно був отам.
Так, е, пане Макдак, а по-моєму, ви забагато купалися у своєму сховищі.
Я нормальний. Слухай, ти ж бачив і мене і селезня у масці коло того музею.
Так.
Це про щось каже?
Ні.
От біда.
Що вдієш? Якщо ви селезень в масці, я здам вас правосуддю. Е, якщо можна.
Можна, робокачер, але нехай іншим разом.
От як після цього не злитись?
Заарештувати селезня в масці, відомого ще як Скрудж Макдак. Він озброєний і небезпечний.
А ще він мокрий і <coughs> нещасний.
Сам винний. Я ж думав, що цей костюм розв'яже проблеми, коли ні.
Друзі, о п'ятій годині будуть нові ексклюзивні фото цього найманця селезня в масці Макдака та його нових злочинів.
Найманця? Та якби мені цент за кожний цент, що я жертвував. Постривайте но хвилинку. Чому тільки у Горлая є фото того самозванця під час злочину? От би якось довести, що селезнів у масці більше, ніж один. Хм. Жирно живе цей наш скромний журналіст. Добре, Горлай. Побачимо, хто зірка цього балу маскараду.
Зірка? От і зірки!
Голова гуде. Зачиніть вік. О!
Менше там смикайся, Макдак, бо донизу полетиш.
Що це все означає?
Казав же, рейтинг! Ця історія селезня в масці збагатила мене! Ще разок і лечу до Ріо-де-Жанейро. А ти тут за злочини будеш відповідати. Ти знаєш, я ввімкну телек, щоб ти дізнався про мій, ні, твій злочин. Бувай!
Горлай правий. Хибний рух, і мені не жити.
А, отак от! Це все моє.
Стійте! Будь ласка, краще по-доброму, пане Макдак. Ось тобі, маєш.
Не влучив, не влучив! Ха-ха!
Та ну!
Бідний робокачур б'є так, щоб мені було не боляче, а то ж навіть не я. Без пояса мені кінець. Ага. Горлай забрав мій пояс, але ціпок не поміняв. Ні, це все марно. А-а-а! Чекай, робокачур.
Тримай, пане Макдак, я тайм-аут візьму. Ну, згодні. А! А! Це ж треба, він, мабуть, збожеволів. А! О, ні! Мою броню до цього магніту так і тягне.
І тут є ще одна машина, яка дуже хоче познайомитися.
Прощавай, робоприщ!
Прощавай, це ти до кого?
Скрудж! Оце так сюрприз!
В очах двоїться.
Буде по-чесному, лиш ти і я, маска на маску. Зрозумів?
Це ж треба! Їх аж двоє!
Приїхали, Макдак! Я без зброї, не вбивай!
О, ну то лови!
Піймав! А-а-а!
Як низько дехто упав.
Скінчив існування супергеройський костюм.
Так, моє реноме поновлено. Мерія схвалила мій план щодо Скрудж-базару.
А Лоренс Горлай тепер веде погоду і спорт у виправній колонії.
Головне, я зрозумів, що для добрих справ особливий костюм ні до чого, він тільки заважав.
Часом і в мене те саме.
Отож, Фентон, не хочу бачити такого маскараду, допоки я...
Краще тікайте, лиходії! Незрівняне тріо прибуло!
Ай, знову це? Ні!
Ха, а гарні ж ми вибрали костюми!